Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків, Ти, що подарував нам спасіння та несеш у собі безмежну любов, сердечно благаю Тебе, наповни мене Твоїм світлом, щоб у кожному кроці мого життя я відчував Твою присутність, наділи мене мудрістю та терпінням, щоб я міг розрізняти Твою волю у всьому, що роблю, та вести своє життя в мирі і гармонії з Твоїми заповідями. О Боже наш, який жертвував себе за нас, даруй мені силу прощати, як Ти прощаєш, любити без кордонів, як Ти любиш, та служити без втоми, як Ти служив. Нехай моє серце буде відкрите для кожної потреби, мої руки готові допомагати, а мова втіхою для тих, хто потребує надії. Вічний Спасителю, я звертаюся до Тебе у молитві за мир у світі, за зцілення розбратів та за ласку ведення всіх народів до істини та світла. Нехай Твоя любов об'єднує нас і дарує силу виборювати добро навіть у найскладніших випробуваннях. Ісусе, Ти, що знаєш кожне бажання наших сердець, вислухай наші прохання та дай нам те, що найкраще для нашого духовного зростання та вічного спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай наша віра у Тебе буде непохитною, наша надія вічною, а любов відображенням Твоєї нескінченної любові. Господи, в Твоїх руках доля всього світу, направляй нас у Твоїй мудрості, захищай у Твоїй могутності і освітли наші душі світлом Твоєї неземної благодаті. Дозволь нам відчути Твою присутність у кожному моменті нашого життя і в кожній дії нехай ми будемо віддзеркаленням Твого світла. У всьому покладаю свою довіру на Тебе, Ісусе, вірю в Твою милість та любов, які ніколи не зраджують і завжди ведуть нас до вищих добродійств. Захисти, благослови та даруй нам свій мир. Амінь. О Всевишній Боже, творче небес і землі, світле джерело життя та безконечного милосердя, з покорою припадаємо до Твоїх святих ніг. Просимо, не поминай наші гріхи, благаючи про Твою незбагненну благодать, щоб Ти, преблагий, оновив наші серця та відновив душі в світлі Твоєї вічної істини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Боже, милосердя великий і святий, обійми нас Твоїм безмежним спасінням, утверди нас у вірі, зміцни сподіванні. Нехай Твої ангели оберігають нас і наші родини від усякого зла та напасті. Дай нам силу переносити випробування і підтримай у важких часах. Захисти, о Господи, наших дітей та близьких, збережи їхнє здоров'я та веди їх стежками праведними. Ісусе Христе, Спасителю наш, що воскрес з мертвих і дарує життя вічне, пошли Твою захисну благодать на наших захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини, наділи їх мужністю, силою та мудрістю, щоб вони змогли перемогти ворога та захистити наш світлий край. Господи Вседержителю, дай нам благословення у повсякденних справах, провадь нас на шляхах правди, навчи терпінню та милосердя до ближніх наших, нехай Твоє світло осяє темряву наших невігластв, а любов Твоя зцілить наші рани і веде нас до гармонії та спокою. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, заступниця і захисниця наша, взиваємо до Тебе, проси за нас свого Сина, щоб Він помилував нас, оберігав від усіх недуг і недолі, вислухав наші моління, укріпив у вірі та надії. Боже великий, єдиний, прийми наші молитви, що виринають з глибин наших сердець. Омивай сльозами каяття та палкою вірою, нехай будуть вони тобі приємні, як благоухання ладану, що восходить до небес. Благослови нас, очисти, визволи та просвіти наші душі. Амінь. Господи всемогутній Царю Небесний, Отче всіх створінь, перед Твоєю святістю схиляємо голови. Ти, що в вічному світлі перебуваєш, прославляємо Тебе з усіх сил наших душ і тіл. Ти, Господи, єдиний гідний всякої похвали. Твої діяння чудесні та неосяжні, Твої суди справедливі й глибокі, Ти ведеш нас стежками правди, обдаровуєш миром і любов'ю, і в Твоїй милості знаходимо прихисток. Прославляємо Тебе, Господи, за безмежну благодать, що Ти щедро вливаєш на всіх нас, за Твоє невимовне терпіння і нескінченне милосердя, яким даруєш нам відновлення і надію. Твоя любов, океан безмежний, Твоя мудрість глибина незбагненна у Твоєму світлі. Ми бачимо світло, від Твоїх рук виходить усе життя, і Твоєму духу немає кінця. Величаємо Тебе за створення світу, за кожну квітку, кожне дерево, кожне творіння, що свідчить про Твою досконалість. Дякуємо Тобі за наш щоденний хліб, за дар життя і можливість бути Твоїми дітьми. Прославляємо Тебе, Отче, за Твоїх святих апостолів, мучеників і сповідників, що своїми життями показали нам шлях до Тебе, вчили віри, надії та любові, і своїм прикладом закликали нас до святості. Просимо Тебе, прийми нашу молитву. Як знак нашої любові та покори, освяти нас, очисти наші серця, відроди наші душі, дай нам сили відстоювати правду і бути світлом у темряві, джерелом надії серед відчаю. Захисти нас від усякого зла, від спокуси випробувань, нехай Твоя воля стане нашим щитом і Твій закон нашою дорогою, наділи нас миром, що перевищує всяке розуміння, і збережи нас у єдності духа і віри. Господи, ми віримо, що Ти з нами завжди всі дні до скінчення віку. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, прославляємо Тебе щирою любов'ю та благоговінням. Ти, який зійшов на землю, щоб відкупити нас своєю святою кров'ю, прийми наші молитви і пісні слави. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що тримаєш світ у своїх руках, благословений Владико, Твоє милосердя безкрає, нескінченне, як море, що омиває всі береги землі, ми благаємо Тебе, зглянься на нас, недостойних слуг Твоїх, прости наші гріхи і даруй нам благодать Твоєї вічної любові. Возвеличимо ім'я Твоє святе, бо Ти є джерело всього життя, дарував нам спасіння через жертву на Голгофі. Твої чудеса, що гортають світ, є свідченням Твоєї божественної могутності і ніжної турботи про кожну душу. Прославляємо Тебе, о Господи, за Твої дивні вчинки, як Ти ходив по водах, воскрешав мертвих, зціляв хворих і нагодував тисячі голодних. Нехай кожен вітер, що дме, кожна квітка, що цвіте, і кожна пташка, що співає, буде прославляти Тебе. Нехай наші серця будуть вічними храмами для Твоєї слави, і нехай наші голоси завжди звучать хвалі Тобі. Дай нам сили йти слідами Твоїми, носити Твоє світло у цьому темному світі і бути свідками Твоєї безмежної доброти. О всемилостивий Ісусе, Ти, що відкриваєш ворота раю, веди нас шляхом істини та життя. Нехай Твоє милосердя супроводжує нас у кожному кроці, і нехай Твоя благодать освітлює нашу дорогу до вічного щастя з Тобою. Амінь. Господи Ісусе Христе, Владико життя і Царю миру, перед Твоїм святим обличчям схиляю свої коліна і серце своє в покорі та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що нескінченною любов'ю обіймаєш кожну душу, зверни свій милосердний погляд на мене грішного і недостойного, прошу Тебе, прости мої провини та веди мене шляхами Твоєї істини, щоб у всьому слідувати Твоїй святій волі. Освіти, Господи, мою душу світлом Твоєї мудрості, щоб у темряві злоби та невігластва я завжди знаходив вірний шлях до Тебе. Будь мені захистом від усіх видимих і невидимих ворогів, оберігай мою сім'ю та всіх рідних від зла і напасти цього світу. Даруй нам здоров'я та силу, щоб ми могли прославляти Твоє ім'я в усіх справах, добрих діяннях і щоденних турботах. Вислухай, милосердний Ісусе, молитви за наших захисників, що стоять на сторожі миру і свободи нашої землі. Допоможи їм досягти перемоги над ворогами, наповни їхні серця мужністю та витримкою, захисти їхнє життя і душі від жорстокості та відчаю. Господи великий, благослови наше прагнення жити по-християнськи, допомагай в щоденних потребах, веди нас до блага і допомагай у здоланні спокус. Нехай Твоя невичерпна благодать буде з нами у всі дні життя, щоб ми, будучи освічені Твоїм світлом, світили його іншим. Лікуй нас, Господи, від усіх хвороб тіла й душі, визволи нас від скорботи, тривог і допоможи нам з вірою долати всі випробування, будь нашим сподіванням і втіхою всіх життєвих негараздах. Величаю Тебе, Отче, і Сину, і Святий Духу, Бога єдиного в Троїці, і з вічною любов'ю та благовінням, хай буде прославлене Твоє ім'я нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, будь воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава навіки. Амінь. Всемогутній вічний Боже, нехай буде благословенне ім'я Твоє навіки, неперевершений творче всього видимого та невидимого. Ти, що ведеш нас шляхами правди і наділяєш нас благословеннями щодня, покладаємо на Тебе всі наші сподівання, Ти знаєш наші потреби, страхи і бажання. Слухай наші молитви, піднесені до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславний Боже, покровителю наш, милостиво прийми цю молитву нашу, яка лине до Тебе зі скорботних і радісних сердець. Дай нам сили стояти перед випробуваннями, не втрачаючи віри і надії на Твою допомогу. Вчини нас достойними Твоїх обітниць, захисти нас від усіх бід і напастей, зміцни нашу віру, укріпи нашу надію, розшири нашу любов. Небесний Царю, керуй нашими думками і ділами, щоб вони завжди були спрямовані на славу Твою. Вчини, щоб ми, служачи Тобі, вносили мир, любов у світ. Нехай Твоя благодать буде з нами кожного дня, наповнюючи наші серця радістю. Всевишній Боже, надія всіх кінців землі, ми вдячні Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, що не минають нас навіть у найтемніші часи. Нехай кожен з нас відчуває Твою присутність і підтримку, направляє нас у нашому покликанні служити ближнім та розкриває перед нами двері до вічного життя в Твоєму царстві. О Господи, Ти наш заступник і Спаситель, вислухай молитви наші, що з любов'ю і вірою в серці ми підносимо до Тебе. Прийми нашу похвалу і наше служіння і будь завжди з нами. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Ти світло небес і землі, Всевишній Владико, Царю віків, ми в покорі вклоняємося Твоїй незбагненній величі, Ти, що тримаєш у своїх руках безконечність, сповідуємо нашу віру і надію на Тебе, Твоя милість, що гортає світи, нехай буде нашим захистом і утіхою, о всесильний лікарю душі тіл, Твої чудеса нехай освітлюють наші стежки, Ти воскресив мертвих, очистив прокажених і ходив по водах, заспокоюючи шторми. Преславний Ісусе, Ти хліб життя, Ти воду живу подаєш спраглим, в Твоїх руках відновлення і спасіння. Нехай ми п'ємо зі струмків Твоєї благодаті, о Царю Небесний, керуй нашими долями, нехай Твоє милосердя буде нас рятувати, у Твоєму світлі нехай ми знайдемо мир, та в Твоїй безмежній любові наше вічне пристановище. Пресвятий Спасителю, відкривай перед нами двері раю, нехай Твоє прощення змиває гріхи наші, За Твоєю жертвою, о безсмертний Царю, ми достигаємо порятунку та непорочного спасіння. Ти вічний свідок всіх віків, за Твоїм словом небо і земля створені. Нехай Твоя воля буде здійснена в нас, як на небі, так і на землі. Всемогутній Владико, прийми нашу молитву, вознесену Тобі, Відкупителю нашому, слава Тобі за всі дари, що Ти нам даєш, за вічну любов, милість і мир безконечний. Амінь. Отче Небесний, Царю віків, благословений будівничий світу, смиренності серця свого і глибини душі, припадаю до престолу Твоєї милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Немічний я перед Твоєю величчю, окаяний та сповнений гріха, у скорботах душі благаю Тебе, о всеблагий, прости мої провини, помилуй моє недосконале буття, яке без Тебе ніщо. Омий мене, Господи, водами Твоєї благодаті, визволи від усякого зла та спокус, які довкола нас. Благаю Тебе, всемогутній щит наш і заступник, огорни Твоєю нескінченною опікою мою родину, збережи її під крилом Твоїм безпечним від усіляких незгод і хвороб. Не дай злу владарювати в наших серцях та домівках, оберігай нас від пасток диявола, що розставлені на шляхах наших життєвих. Уклінно благаю Тебе, Ісусе Христе, уділи благословення на кожен наш день, даруй нам силу та мудрість розпізнавати Твою волю, допомагати тим, хто в потребі, підтримувати слабких і знедолених. Даруй силу та відвагу для захисників України, щоб вони могли перемогти ворогів і зберегти нашу свободу і мир. Нехай Твоє світло веде їх у темряві боротьби, і Твоя правда буде їхнім щитом. Великий лікарю душі тіл, пролий Твої зцілювальні роси на всіх хворих і страждаючих, дай їм утіху та швидке одужання. Зміцни віру їхню, щоб вони у своїх стражданнях знаходили підтримку в Твоїй безмежній любові. Господи, на Тебе уповаю не тільки години скорботи, але й у час радості. Будь з нами, коли ми вдячні, коли молимось, коли працюємо і коли відпочиваємо, щоб у всьому ми славили Твоє святе ім'я. Вчини, аби наші серця були повні любові до ближніх, аби ми були відкриті до Твого слова та на діла. Пресвята Богородице, Мати Господня, взиваю до Тебе, моли за нас свого Сина, щоб Він подарував нам мир, розуміння та згуртованість. Стань нашим захистом, заслоном від вітрів життєвих бурь, берегинею нашої віри та надії. Прийми, Отче, цю молитву з глибокої покори та сповіді, що виринає серця мого. Нехай вона піднесеться до Тебе, як ладан приємний, і нехай Твоя відповідь на неї буде благословенням, що вестиме нас через терни до зірок вічності. Амінь. Владико неба і землі, творче Всесвіту, Господарю непереможний, Ти, що тримаєш світи у своїй руці. Ми вклоняємося перед Твоєю величністю, зібрані тут, щоб оспівати Твою славу, Твою безмежну милість і любов. О Господи, Ти є джерело життя, в Тобі наше спасіння. Ми благаємо Тебе, прийми цю молитву, що лине з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Прийми нашу подяку за кожен подих, за кожен день, що Ти нам даруєш, за безліч благословень, якими Ти щедро нас обдаровуєш. Великий Боже, Царю віків, Твоя доброта безкрайня, Твоя мудрість неосяжна, Ти управляєш світами, керуючи долями народів. Ти, що керуєш ходом зірок на небі і малісінькими створіннями на землі, ми просимо Тебе, вчини нас засобами Твоєї волі, посили нас у вірі, сповни наші серця непохитною надією, осяй наші душі любов'ю, що не знає кордонів, якою Ти нас любиш, освіти наш шлях світлом Твоєї премудрості, щоб ми, ідучи життєвими стежками, не заблукали в темряві спокуси невідань, дай нам силу долати випробування, щоб ми, як золото, що пройшло через вогонь, виявились достойними Твоєї слави. Ми благаємо Тебе, Господи, оберігай наші душі від зла, допоможи нам вести боротьбу з гріхом, що постійно нас оточує. Благослови, Господи, наші родини, наші домівки, наше суспільство. Нехай Твоя благодать буде з нами у всі дні нашого життя. Дай мир нашій країні, дай мудрість нашим правителям, дай здоров'я нашим лікарям, силу нашим захисникам. Ми молимо Тебе, Всемогутній, почуй наші молитви, прийми нашу хвалу, прийми нашу любов, прийми нашу віру і нашу надію. Нехай буде прославлене Твоє ім'я від заходу сонця до його світання, від півночі до півдня у всіх куточках нашого світу. Слава Тобі, Господи, слава навіки. Нехай кожен подих наш буде хвалою Тобі, нехай кожна мить нашого життя буде віддана Тобі. Амінь. Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що сяєш у славі вище ангелів і архангелів, прийми наші молитви, які ми возносимо до Твоїх небес, смиренням сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю, щоби спасти нас від гріха, Твоя любов безмежна, Твоє милосердя нескінчене. В Тобі, о Ісусе, ми знаходимо утіху та спокій, бо Ти є джерело всього добра і втішення. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти звершив великі чуда, зцілив хворих, воскресив мертвих і нагодував голодних. Твої діяння сповнені любові та милосердя. Ти пастир добрий, що піклується про своє стадо, Пресвятий Владико, Ти, що пролив свою кров заради нас на хресті Голгофському, даруй нам прощення наших гріхів. За Твоєю великою жертвою ми отримали шанс на спасіння, і наші душі сповнені вдячності та хвали. Наповни нас, Господи, Святим Духом, щоб ми змогли йти Твоїми стежками праведності та святості. Допоможи нам виявляти милосердя до ближніх, так як Ти милосердствував до всіх нас, вчиняючи чудеса та надаючи благодаті. О великий Боже, Твоя велич безкрайня, і Твоя сила неосяжна, нехай всі народи усвідомлять Твою славу та велич, і нехай всі серця відкриються до Твоєї любові та милості. Ми благаємо Тебе, Ісусе Христе, благослови нас, наші домівки та наші сім'ї.
Захисти нас від усякого зла, від спокус та випробувань, і проведи нас до Твоєї обіцяної землі, де ми будемо співати Алілуя вічній радості та мирі. Прославляємо Тебе зараз і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О величний Христе, світло небесне та провіднику наших душ, піднесемо серця свої до Тебе у молитві, сповнені трепету та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш зірками і знаєш глибини людських сердець, прийми наші слова, як ароматний ладан, що возноситься до Твоїх небес. Сподоби нас, Господи, щедрої Твоєї милості, прости нам провини наші, якими ми згрішили перед Тобою, омий нас водами покаяння, щоб ми відновлені і освітлені, ішли шляхами Твоїми без плями і пороку. У Тебе ми шукаємо захисту від всіх бур і негараздів цього світу. Зверни, Господи, Твоє благословене око на наші родини, збережи їх від усякого зла, недуги, спокус, будь їм твердиною в часи випробувань, дай їм сили, міць та витривалість у повсякденних викликах. Вислухай, Владико, наші прохання про оздоровлення тих, хто страждає, даруй їм зцілення душевне та тілесне. Особливо благаємо Тебе, Отче Небесний, оберігай і керуй наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги, забезпечуючи мир і спокій на нашій землі. Осяй їхні серця миром, який перевищує всяке розуміння, і нехай Твоя воля звершується через їхні дії. Відкрий нам, Боже, шляхи до духовного прозріння, щоб ми могли з великою вірою слідувати за Тобою, пізнаючи Твої закони і вчення, наставляй нас щоденно, щоб у кожному нашому вчинку відбувалася Твоя святість та любов. Даруй нам мудрість, щоб ми правильно обирали шлях у цьому житті, ведені Твоїм світлом. Нехай буде слава Тобі, Христе Боже, у всіх віках. Амінь. Всемогутній Боже, Царю небес і землі, творче всього видимого і невидимого, з усіма хорами ангельськими, з усіма святими небесними, з усім Твоїм створінням, що дихає Тобою, приходимо ми, Твої вірні діти, щоб славити Твоє святе ім'я в піснях та молитвах. Славимо Тебе, Господи, за невимовну любов і милість, які Ти щодня вливаєш на нас, Ти, що благословляєш наші дні світлом і наші ночі покоєм. Дозволяй нам завжди бачити Твою руку в кожному моменті нашого життя. Благословений будь, Господи, в усіх Твоїх праведних діяннях, за Твоє невимірне терпіння і довготерпеливість до нас грішних, і за невичерпну криницю спасіння, що в Тобі знайшли всі, хто шукає Тебе щирим серцем. Освяти нас, Господи, Твоїм Святим Духом, веди нас шляхами правди, запали в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми ніколи не звертали шляху до Твого вічного царства. Зціли наші душі і тіла, зміцни нас у вірі, щоб ми могли служити Тобі, як гідні діти світла. Прийми, Всевишній, нашу скромну молитву, що виливаємо перед Тобою з глибин наших сердець. Нехай вона підніметься до Тебе, як приємний аромат ладану, і нехай знайде відгук у Твоєму благосерді. Наділи нас миром, який виходить від Тебе, щоб ми могли бути світлом у цьому темному світі, відображаючи Твою славу крізь наші слова та діла.
Закликаємо Твою нескінченну благодать на допомогу всім, хто страждає, убогим, знедоленим і тим, хто шукає Твого обличчя в годину скорботи. Нехай Твоя могутня рука захищає їх і допомагає їм у всіх потребах. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен дар, який Ти щедро надаєш нам, за життя, що в Тобі маємо, за любов, що нею ділимося, і за надію, що в Тобі знаходимо. Все це прославляє Тебе, Отче наш, і возвеличує Твоє ім'я над усі імена. Великий і дивний у Твої діла, Господи Боже, Вседержителю, прийми цю молитву як знак нашої вірності, любові до Тебе. Веди нас завжди в правді Твоїй, оберігай нас від усякого зла і наповнюй наші серця миром, що виходить від Тебе. Амінь. Великий і пресвятий Господи Ісусе Христе, Ти Цар слави, життя нашого чертог, прийми нині цю молитву від сердець, вигукуючих Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Боже наш неосяжний, величний, невимовний в милостях, безмежний милосерді, Ти, чиє ім'я святиться в віках, Твоя слава зорями небесними вінчається, милість Твоя без краю розливається на всіх, хто з вірою приходить до Тебе. Ти джерело життя і світла, в Тобі знаходимо ми утіху в скорботах і надію у відчаї. Як Ти ходив по водах, так і веди нас по шляхах праведних, огороджуючи від спокус і бід. Твоїми чудесами зцілені сліпі та хворі ходили кульгаві, очищені були прокажені, і мертві вставали, слава Тобі. О Царю віків, керуй нашими долями, направляй нас любові та правді. Ти, що на хресті висів і з мертвих воскрес, прийми моління наше як жертву духовну, піднесену на жертовник серця нашого, зішли нам Твоє прощення, запалив нас вогонь Твоєї любові, освіти душі наші світлом невгасимим. О, Владико всемогутній, Ти, що воскресив Лазаря з гробу, воскреси наші душі від гріхів, звільни від уз злих, віднови в нас образ Твій святий. Нехай буде милість Твоя на нас, як ми сподіваємося на Тебе, покладаємо на Тебе всю нашу надію, наш Спасителю, нашу відраду і силу, славимо Тебе, поклоняємося Тобі, величаємо ім'я Твоє святе, бо тільки Ти єдиний Господь, вічний, всемогутній, праведний і милостивий. Нехай буде восславлене ім'я Твоє віднині і до віку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.